Так, всім привіт. Хочу зняти вам відео очередне, як розбираю гнізда. От. Ну, я вже почав, от, і думаю, треба показати, тому що є ж такі люди, як говориться, розумні. От, вони там п'ятнадцять-двадцять років так робили і ще пробують щось доказати або, ну, убіждають когось. В коментарях там, неважно. Дивіться, як роблю я. Мені все одно, як там хто робить, я не переубіждаю так робити. Але <clears throat> от ситуація. От дивіться, витяг я гніздо, да? Бачите, оце все мокре. Оці всі послід оцей. Оце все сіно в крові прям. От. Це, що сухе, я все забрав вон сюди. Так, є кроленята, до речі, багато. От. Будемо щось вибраковувати. <clears throat> Дивіться, скільки викинув трупіксів, да? От один трупікс. От. Великий, другий. Це все в гнізді було, да? Тобто, якщо не перебирати гніздо, я просто не уявляю, як воно буде тут вонять, гнить через днів там три-п'ять. Типу, я взагалі не розумію, типу, як люди хочуть доказати, що в зарашній час, типу, таке робити не можна. <laughs> Категорично чіпати руками не можна. Ну, це таке. Так, значить, дивимося. Хай хто хоче, той не чіпає, а хто хоче, дивиться і для себе, як говориться, бере якусь інформацію. Да? Значить, оце все викидаємо мокре. Повністю де сіно також. Я його викидаю прям. Тому що там кроленята лежать не будуть. Вони стануть холодні, вони можуть захолоти. Так, передивляюсь, де є ще кров чуть-чуть. Прям. До речі, у мене є ще один свободний такий лоточок. Зараз ми його візьмемо сюди. Переложимо. Так. Ну, це більш-менш сухіше. Ну, вроді би, да. Ну, де мокре, я викидаю. Ну, я ж кажу. Я не хочу, щоб мені потім тут вони позахолоджувались. Тут приміщення, звісно, не, не мінусове, але це і не є добре, коли холодні вони лежать. Так, ну це все вроді би далі вовкувати. Да. Це треба викидати.
Тобто, вон чистий лоток, уявіть, що на дні робиться. Це чисто поприлипало це все, да? О, то як тоді воно має там бути, той кролик, я щось не розумію. Він ж там замерзне. А як людей взагалі на дворі, там, то це взагалі треш. Ну це пишуть люди там чи говорять обично ті, в кого там, як правило, десять кроликів якихось там чи двадцять. От, і вони так все життя тримають на дворі, типу в них там якось самки приводять і вони виживають. Може і так. <clears throat> Є різні самки, є різні ситуації, але ми говоримо про своїх кроликів. От, так, значить, сюди б ще додати сінця треба було, бо то маловато. От, я завжди формую гніздо. <clears throat> До речі, будемо відважувати, відкуковувати, тому що в мене три самки родили підряд тут. Більше ближчим часом не планують. Там ніхто окролюватись. Тому ми будемо вибраковувати. Як говориться, шкода, але то машина. Жалко, але то у пчолки. Треба слідкувати за своїми кроликами, щоб вони були повноцінні, здорові і швидко набирали вагу. Їх повинна бути определенна кількість в гнізді. Тому безсмисленно лишати там п'ятнадцять, чотирнадцять. Да, вони так родять. А смисл? вісім-дев'ять це норма. <clears throat> Значить, давайте сюди, щоб понятніше чуть було. Через вагу. О, тако буде видно, я думаю, вам. Включу ваги. Ну, видно, да? Значить, сімдесят п'ять грам, супер. один, шістдесят п'ять, два. Лишаю більших. сімдесят три, вісімдесят чотири, сімдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят п'ять, сім. сім штучок є. І п'ятдесят п'ять ще проходить, я до п'ятдесят п'ять, вісім. Так, отакі по типу <clears throat> дрібнота тридцять грам раз не йде. сорок теж воно таке мале. Ну і цей тридцять п'ять. Ну не знаю. Оцього сорокового, ну блін, можна лишити в плані дев'ятим, щоб він був, да? Як би. От. Ну але зараз ми почекаємо, де й підкинемо, глянемо, куди його у мене там ще є. Хоча навіть не так. Там є гнізда, в яких до дванадцяти треба викидати. Чого ти вилазиш ти?
Засранець. Так, <clears throat> значить, з цим розібралися. Вісім тут поки. Лишаємо більший, да? Добре. Так, є ще самочка у нас родила полтавське срібло. Я так розумію, родила, бо пух є. І щось там ніби ворушиться. Я не провіряв ще навіть. Да, є. Щось є, да. Так. Полтавське срібло нагадую. Так, я би, знаєте, що поки оцих відставив, переберемо пушок чистіше сюди все, як я роблю завжди, да? А тоді назад у те гніздо. Ну, вроді би вона щось там. Так, оцей вже сам сидів один. Ну, ще теплий, теж гарний кролик. Такий він. п'ятдесят п'ять грам. Ну, ще куди не йшло. Сам сидить, он самесенький. О, який он є. чотири, п'ять, шість, сім. Ого. вісім, дев'ять, п'ять вона привела, десять. Капець. Ну вони тут добрі, ці, вроді в сухому лежали, але я переложую по-своєму кубло, бо воно мені в кутку не нравиться. Але доволі сухе кубло. Я б сказав, навіть геть сухе. Таке впечатлення, що вона їх родила десь там. <laughs> Та заспокойся, ти вже бушуєш. Так, значить, воно сухе доволі, я вам скажу. От, у цієї взагалі. Да, воно сухесеньке. Значить, ми що робимо? Вложуємо його гарненько все сюди. Робимо посерединці ямочку, зазвичай, як я і роблю, да? Добавляємо чуть-чуть сінця, якщо маловато. От. Ну, щоб до стінок теж не було. Отак, ямочкою, бачите як. Потім на дно кидаємо половину цього пуху. От. Так само на дно прям. Так. І <clears throat> дивимося. Тоже, ну блін, десять теж забагато, як на мене, да? Але вони такі кругляші. Так, сімдесят, добре. шістдесят пойдет. шістдесят п'ять, добре, три. сімдесят, добре. шістдесят, ну добре. п'ятдесят п'ять, ну такі на межі. Пойдет п'ятдесят п'ять тоже на межі.
сімдесят, добре. шістдесят п'ять теж добре. шістдесят п'ять теж добре. Ну, блін, десять штук. Що, лишаю я, мабуть, їй десять штук. <clears throat> Бо в неї і було б, це другий раз вона родить, вона перших десять штук теж викормила, вони є вони. Полтавці. Тут по п'ять і тут по п'ять. Є вони. Тобто вона б викормила. Отаке гніздечко, бачите, сформував. Суперово перебрали. Все, несемо сюди. До мамулі. Так, що тут? Малиха. Значить, хай поки буде десять, да? От, я закриваю маточник. Вона покормила вранці, завтра відкриємо. Так, записати обов'язково треба сьогодні. І ще хотів проглянути позавчорашнє. Те, що я знімав, там теж багато кроликів. Я думав підкинути їх. Але я щось підозрюю, що їх там, як сказати правильно, не всі вони накормлені мають бути по суті. І якщо є менші, то я викину. Так само через вагу. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Да, дванадцять штук так і є. Так, того, що відігрівав, є. Так, гніздо тут я сформовував, тут не треба нічого. Це я вчора перебирав. А це, що я показував відео, знімав, як від, <laughs> від, ну, від холоду спасаю кролика, да, грубо говоря. Так, вісімдесят грам. Чудово. Це другий день, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, добре. вісімдесят, добре. вісімдесят, добре. Так. Всіх маленьких не буду брати. вісімдесят, супер. дев'яносто, супер. Так, і того, що у нас тут осталось? П'ятеро, да? П'ятеро це багато. п'ятдесят п'ять проходить. І п'ятдесят теж проходить ніби. Так, це в неї дев'ять, да? Я там нарахував, мабуть. сорок п'ять трохи маловатий. Ну, п'ятдесят. Так, а ну на пуху беремо все гарно.
О. <clears throat> Так, значить там вісім получается, да? Раз дванадцять було, ну да. Значить тут восьмеро. Можна лишити дев'ять або десять. Це вже не первістка вона, вона вже неодноразово родила. О. Ну, можна підкинути їй. А ці, що по п'ятдесят грам, я ще може підкину навіть. Давайте ще раз передивимось. Так, сорок п'ять, ну маловато. п'ятдесят, оцей пойдет дев'ятий. Може витягне, і цей такий великенький, п'ятдесят, да. Коротше, десяток лишаємо. Ну, оцей тридцять п'ять грам, це ні. Ну і цей такий він п'ятдесят грам. А ці тут що? Цей тридцять нет. тридцять п'ять нет. Ну, захолочується. сорок нет. Нет. Коротше, цей ложимо десять. Все. Таке все получилось у нас. Добро. Ці мені ні. Ну, на жаль, ні. Вони, бачите, і не кормлені, вони і нічого не це, не поїли. Тобто без ни-, з них толку не буде, да? І дванадцять штук вони тут не потрібні. О. Тому, на жаль, їх викидаємо. Так що отак от. Так, це гніздо назад. Це все лишаємо. Так, мамуля. Нельзя. Так що таке от відео получилося в нас. По десять штучок навіть де-не-де, бачите, вийшло. От. Ну, нормально, нормально. Скажімо так, якщо десь і малесенький один пропаде, станеться вісім там, чи дев'ять. О, це нормально. Це нормально, це не мало. Так, це все уборочка. Так що отакий от процес. Трьох самочок, бачите, вам показав, як перебрав. От. Значить, позаписувати лишається тільки. Я ще запишу. От сьогодні. Ця родила вісімнадцятого, ну, от сьогодні у нас дев'ятнадцяте. М, Не так пишу я. Я пишу отак. Родила по-своєму, бачу. <clears throat> дев'ятнадцяте нуль друге, двадцять чотири. Сімона. Так, тут вроді би вісім штучок ми лишили, да? Це нам не надо, і це пуск, це коли пускав, парував. Так, цієї є теж. Добре записано. Ще нам в срібло записати би, да? Да, це, бачите, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого родила. Ну, вона десь вночі. Ну, до речі, вона перший раз родила, родила дванадцять, десять в неї осталось. Тобто два відійшло, я бачу. Да. Тому, якби, я думаю, десять вона так само повинна кормити. Ну, якщо не вийде в неї, ну, що страшного. Щось вибракуємо, викинемо. Так, нуль два. Одною рукою писати, звісно, так. десять штучок, да? Так, це вже нам не треба. Так, це від Араса у мене є самець, друга лінія. Підписаний. О, все. Я тепер знаю, що дев'ятнадцять нуль, ну там допишу рік, то таке. Так що от так от получилось. Так, поки ближчим часом немає родів. Далі там в двадцять сьомих числах бачу, двадцять сьоме, даже на слідуючий місяць, двадцять сьоме, сьоме, да, двадцять восьме теж нема. дванадцяте, ну, коротше, далі у мене окроли будуть. На початку другого числа бачу є. А, далі хто це ще у нас тут має родить коли? Ага, ці вже треба було б попарувати. дев'ятнадцяте, четверте, п'ятнадцять днів, ні, ще рановато, ще днів. Ця четвертого родила, бачу, а ця п'ятого. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте, да, чотирнадцять днів. Ну, ще рановато, хай. У них вон мальок, вони там по дев'ять, по десять, бачите, кормлять. Хай чуть-чуть вони трошки поправляться, бо вони невеличкі такі кролички. Це в них вже другий окрол. Але нічого. Так, так що таке от відео. Кому понравилось, ставимо лайк.